Таро прогноз на грудень для знаків вогню. І перший – це Овен. Що несе грудень для овнів? Основні тенденції, основні енергії. Що для груднів, господі, для овнів несе грудень у коханні, відносинах? Що грудень несе у грошах, бізнесі, роботі? І порада для овнів у грудні. І так, основна енергія грудня – це королева мечів. Вона каже про те, що грудень, основна енергія – це здоровий глузд. Ви будете займатися якимись справами. Грудень дає великі можливості на якесь планування, на якісь е- стратегії в особистому житті, в роботі, у всьому. Також е- ця енергетика каже про те, так, ця карта, що для того, щоб отримати е, те, що ви е, бажаєте, вам потрібно відкинути повністю свої емоції і спиратися тільки на логіку. Тільки на логіку, і буде вам щастя. Що несе грудень а, овнам у коханні, особистому житті? Карта перемір'я, да, четвірка, четвірка мечів для тих, хто у ссорі, для тих, хто у якомусь конфлікті або криза, це перемір'я. Але перемір'я – це не кінець війни, да? Тобто будь начеку, да? Довіряй, але перевіряй. Якщо ви один у відносинах, то четвірка каже, що ви, а, тут буде хтось, але більш а, це людина із минулого. Да? Якщо ви вже у сталих відносинах, у вас немає конфлікту, да, і ви знаходитесь у відносинах, то все буде добре, але якось добре по домовленості. Знаєте, це про те, що у вас у відносинах можуть бути якісь питання один до одного, у вас може бути якась навіть криза, але яку ви не довели до сварки. Да? І це, ця криза, це питання, це невдоволення, вони не будуть вирішені. Просто ви для себе е, зрозумієте, що краще вже ми будемо жити у мирі, але е, без конфлікту. Але обидва, ну, або ви, або, ну, тут ми на вас дивимось, е, будете пам'ятати все-таки, що да, я з тобою зараз у мирних відносинах, але все ж таки, да, я пам'ятаю про те, що десь мої якісь бажання не були вдоволені. Що вас чекає у роботі, кар'єрі, бізнесі? Рицар мечів – це якась метушня і ніякого результату. Тобто буде багато якихось думок, може бути зустрічей багато, може бути планів якихось багато, да, але це все пусте. Да, тобто ніякого результату досягнено не буде.
А якщо там це казати про гроші, то гроші буде як крізь пальці витікати. І основна порада – карта смерть. Це каже про трансформацію. Час щось кардинально змінювати. Да? Тобто грудень е, вам каже про те, що не е, треба лякатися, боятися відпускати щось е, старе, бо ваше життя, життя однозначно йде щось нове. Да? Карта смерть – це трансформація, це зміна статусу. Також для бага-, для когось, хто хоче, планує а, дітей, ця карта каже про вдалий час для планування дітей, планування вагітності. Далі енергія вогню, і наступний в нас це лев. Що чекає основна енергія місяця для левів? Що чекає левів у особистому житті, у стосунках? Що чекає левів у роботі, кар'єрі і порада для левів на грудень. Основна енергія, ну, шістка пентаклів – це час для відпочинку, час для збору врожаю. Якщо а, час бути в сім'ї, це е, карта дуже добра, вона одна із найкращих карт у цій колоді. А, також на леви, да, і шістка, вона знаходиться на, на древі ем, життя посередині під егідою планети Сонця. Тобто а, час насолодитись життям, час відпочити, час побути з родиною. А, все буде краще, ніж вам навіть здавалося. А, що вас чекає у особистому житті? Теж шістка, да? А, це карта сім'ї. А, тобто все так складається, що грудень буде у відносинах дуже добре. Да? Для тих, у кого нема партнера, ви однозначно тут познайомитесь. Для того, хто в ссорі, в конфлікті, це примирення. Для того, хто у відносинах, все буде добре і гладко. Що вас чекає у грошах? А, принц Пентаклів, ну, це робота. Робота над чимось одним, а, якийсь затяг, затяжний якийсь процес. А, а, ви а, працюєте, а, ну тут більш, да, ви працюєте, скоріш, руками, може бути, так. Ви працюєте, як може бути, лідер над тими, хто працює фізично, руками, над якимось результатом. Тобто робота у вас буде, скільки проробите там годин, днів, стільки і заробите, але отримуєте якийсь вагомий результат. І порада місяця – туз мечів. Да? Звертайте увагу на якісь гострі ситуації. Думайте, це гострі ситуації можуть бути по здоров'ю, у відносинах. Якщо щось накаляється, треба туди звернути свою увагу, не так не попускати це, да, якщо б воно не плило собі, як воно хоче саме. І останній у нас знак вогню – це стрілець. Що основна енергія, яку несе для стрільців грудень, що їх чекає у відносинах та коханні, що їх чекає у роботі, бізнесі та грошах, і, ос-, і порада від карт. І так, основна енергетика – це вже рицар пентаклів, да? Це робота. Основна енергія – це робота над якимось процесом, над відносинами, над кар'єрою, над стосунками, що завгодно, але ви будете бити в одну точку, ні на що більш не відволікатися, на, на щось таке, що принесе вам суттєвий фізично, такий, який можна помацати, результат. Робота більш, може, інтелектуального характеру, але ви грудень посвятите тому, що ви, не відволікаючись ні на що інше, будете упорно, усердно працювати над чимось, що у перспективі колись вам принесе результат. Що вас чекає у відносинах? Принц кубків – це не дуже добрий знак. Да? Він каже, що е, у відносинах можуть бути сварки, е, сварки, скандали із-за того, що у когось такий характер. Да? Тобто то, що, те, що довго подавлялось, ті емоції, образи, е, вони можуть вирватися назовні. Це може бути як з вашої сторони, так і з сторони вашого партнера. А, і, а також це а, карта каже про якісь скриті е, обставини, які ви не знаєте, але які несуть небезпеку. А, так, чомусь витащила дві карти на роботу, кар'єру, бізнес.
А, ну, дивіться, карти говорять, що у грудні у вас є перспектива здобути більше грошей або там реалізувати якийсь проєкт у бізнесу, у бізнесі, да, отримати більше клієнтів, але ви знаходите у тройки жезлів, коли ви не дуже використовуєте той потенціал, який у вас є. Ви або а, нічого не робите, а довольствуєтесь тим, що є, тими процесами, а, або не вносите нічого, або питаєтесь, наоборот, щось нове запровадити, да? Новий об'єкт, нові, нові якісь рішення по залученню грошей або е, клієнтів, або ще щось. Але трійка жезлів каже, що на тому місці роботи, або в тій ніші, або е, в тому методі, як ви заробляєте, ще є дуже і дуже багато потенціалу. Ви просто його не бачите, а починаєте бігати вокруг да около е, за якимись новими ідеями. І порада місяця для вас – карта диявола, <laughs> да, якщо а, от він вийшов, да, якщо казати про його як пораду, то, а, ну, по-перше, да, або рядом тут ще принц кубків іде, да, а, будьте обережні, а, будьте обережні з людьми, будьте обережні зі своїми емоціями і проявами. Да. А, дьявол такий, що він заради своїх цілей, результатів буде перти, да, пробиваючи лобом стіну, да, буде йти по головам, але це чревато якимись негативними для вас наслідками, да, особисто в особистому любовному житті.